Вітаю! Всім бажаю гарного дня, успіхів в роботі, щоб ваша праця принесла вам гарний результат. Сьогодні моє коротеньке відео про те, як пришпилити виноградну лозу до землі, якщо немає гачків. У мене закінчилися гачки, а мені треба лозу зафіксувати до землі. Тому я виходжу з такого положення. У мене є обрізана лоза, я її ріжу на такі чубучки сантиметрів, ну, в залежності є, скільки вам треба, ну, сантиметрів 50 треба. Між вузля ріжу на скосяк, так, щоб був такий гострий кінчик і можна було засунути гарно в землю. Цю лозу необхідно легенько проламати до тріску в кожному міждовузілі, для того, щоб краще вона згиналася. Тоді беремо, застромляємо цю, от бачите, я її проламала і є тріск лози, шкірочка відійшла, але вона не поломана. Тоді укладаємо лозу в канальчик і пришпилюємо її до цю лозу, пришпилюємо до землі. І от вона в нас зафіксована. Вона на нас не бігає, а буде ще прикриватися землею. А хто не прикриває землею, то де може чимось другим агроволокном або геотекстилем. Ну, лоза вже в нас пришпилена до землі, і це треба то зробити на зиму. От я далі то також зробила таку петлю, пришпилила до землі, йде лоза. От центр. І тут вже пучок лоз також я пришпилила. Вуглом її зробила, щоб зафіксувалося лучше. Також тут зробила. І так пішла, пішла, пішла. Всі лози зібрала в пучок і зафіксувала такою, отак зігнула. І воно в мене зараз крепко стоїть. Ці вже рукава трошки грубші, і вони тяжче їх зафіксувати, але ця лоза дуже гарно тримає її, і вона не сидить нерухомо. І так я її готую до накривання винограда на зиму. Вже один ряд я прикопала, от. Також була пришпилила Виноград до землі, земля влажна, у нас дощі цілий місяць, не треба робити вологозарядний полив, тому земля влажна буде акумулювати тепло, зимою лоза не змерзне і це буде її тільки на благо. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал.